Різдвяна казка для дітей Донбасу. Місцева влада та волонтери запросили школярів зі звільнених територій на Сході провести зимові канікули на Прикарпатті. Освітяни наразі домовляються з громадськими організаціями міста Слов'янська про транспортування юних гостей Івано-Франківська.
Ми мали з ними приватну телефонну розмову, в якій про це ми говорили, що ми запрошуємо цих, власне, цих дітей з цих територій до нас для того, щоб вони могли в мирних умовах відсвяткувати Різдво і канікули.
Під час зимового відпочинку діти з Донеччини проживатимуть в родинах своїх івано-франківських ровесників. Ініціатором різдвяного відпочинку виступили волонтери групи «Свій за свого». Тут стверджують, новорічні канікули школярів зі Сходу на Прикарпатті сприятимуть порозумінню між людьми й культурному обміну в межах України. Щоправда, на це потрібні кошти.
Перша проблема – це та, що дорога велика і дорога е, вартісна, і їм треба кошти для того, щоб сюди приїхати.
Термін зимових канікул дітвори з Донеччини на Прикарпаття не обмежений. Наразі волонтери зможуть оплатити квитки лише двом десяткам школярів зі Слов'янська. Віра Лучин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.